Виїхав потяг сьогодні зі Львова о 6:40. До Івано-Франківська прибув швидше графіку на 10 хвилин, тобто о 8:43. Юрій разом з дівчиною Світланою їде з Івано-Франківська до кінцевої станції Ясіня. Каже, хоче з дівчиною покататися на сноубордах. Про те, що це перший рейс за новим маршрутом, не знав.
Просто перший кращий потяг, який можна і виспатись, і доїхати в 12 годині дня до Ясіня. Їдемо на Драгобрат, а цей поїзд якраз дуже чудово курсує на станцію Ясіня, з якої якраз відбувається підйом на Драгобрат.
Олег Сухоручко розповідає, їде додому зі Львова до Надвірної. Хлопець навчається у Львівській політехніці.
Та набагато зручніше, ніж простим нешвидкісним поїздом. Тут всього 3-4 години і я вдома. А тим 5 годин. Ну, набагато швидше і зручніше. Ні, не дорожче. По студентському він приблизно такий самий, як і на іншому поїзді. На нешвидкісному.
Тарас Мисько – тренер однієї з львівських спортивних шкіл. Разом зі своїми учнями їде у гори на тренування з гірськолижного спорту.
На день, туди і назад. Ну, наразі надіємось на цьому хорошому поїзді, швидкісному. Швидко нас доставить. Зручніше, ніж машиною. У нас вон п'ятеро дітей команда.
Задіяла до цього маршруту Укрзалізниця новий дизель-поїзд вітчизняного виробництва. Виготовили його на Крюківському вагонобудівному заводі. У його складі 3 вагони, 170 місць. Максимальна швидкість поїзда – 140 км на годину. Наразі це найкомфортніша версія дизель-поїзда, який є в Укрзалізниці, каже керівник клієнтського сервісу акціонерного товариства Олександр Шевченко.
Туалетні системи, які дозволяють не зупиняти, точніше так, дозволяють не закривати туалети під час зупинок, під час висадки, посадки і так далі. Вони працюють весь час. У вас є USB-порти та розетки біля кожного місця. Тобто фактично збільшені багажні полички, збільшені туалетні відсіки і адаптовані для людей для маломобільних людей.
Уже в горах на станції Татарів пасажирів потяга зустрічають музиканти і запрошують до танцю. Голова Ворохтянської територіальної громади Олег Дземюк розповідає, прибуток від туризму у громаді становить 90% бюджету, тому тут раді вітати кожен новий рейс, який починає курсувати через станцію Татарів. Аби справити на туристів вдале перше враження, у листопаді почали відновлювати приміщення Татарівського вокзалу, якому майже 100 років.
Це є пам'ятка архітектури, і зараз проходить розробка проєктно-кошторисної документації, потім експертиза, і відповідно потім вже будуть проводитися роботи. Тобто це тільки початок відновлення, але вже ми бачимо, які результати. Освітлення є, платформи є, Зали очікування відновлені, каса є.
Кінцева станція потяга – селище Ясіня, уже у Закарпатській області. Прибуває потяг туди о 12:25. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.